Дорога шкільна родина, шановні батьки, дорогі учні, вчителі, щиро вітаю вас з початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. На цей навчальний рік у нас було багато планів і намірів, які зруйнувала війна. Але ми раді розпочати навчальний рік, прийняти в свої просторі красиві класні кімнати три тисячі двісті учнів Софіївсько-Борщагівського ліцею. Ми переходимо на змішане навчання для того, щоб забезпечити збереження життя і здоров'я нашим учням. Перше вересня все одно відбулося, все одно воно відбудеться. Все одно свою любов і радість, і бажання, і готовність навчати наших дітей, майбутніх українців, те покоління, яке обов'язково відбудує нашу рідну землю, повинно бути освіченим, повинно бути вихованим, повинно бути особливим, тому що на плечі наших дітей ляже в майбутнє надзвичайна місія, надзвичайна відповідальність. Ми розуміємо, вчителі, що ми повинні зробити зараз усе для того, щоб у затишку і в радості, і в любові, і в знаннях вирос-, проходило дитинство наших дітей. І будемо старатися всі зусилля прикласти для того, щоб дітям у школі було добре. Вітаю! Перше вересня завжди перше вересня. І кожного року всі дороги, всі стежечки, всі стежинки вели до школи. Зараз вони приведуть і батьків, і дітей, і вчителів до школи в подумках.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Дякую всім, хто не зрадив школу, дякую всім, хто дітей привів у школу. Щиро приймаємо в свої обійми і внутрішньо переміщених дітей, які зазнали вже більше біди і більше переживань, емоцій. Постараємося теж дати їм ті почуття, які заспокоюють дітей. З новим навчальним роком, з першим вереснем. Ми вас любимо, ми вас чекаємо, дорогі наші діти, і бажаємо вам у цій школі відчувати себе щасливими.
Добрий день, дорогі друзі! Поміж усіх свят у календарі є день, коли настрій усієї країни особливо урочистий і радісний. Кожне місто і село дихає хвилюванням і радістю, надихається дитячими посмішками.
Цей день перше вересня. Цей день наша дружня ліцейна родина приймає в своїх обіймах першокласників, таких красивих, радісних, схвильованих, розумників і розумниць.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб в серцях була весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу друзів справжніх мати, з ними в ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було в нашій новій школі.
Хочу я нових пригод за оцінки нагород, щоб давали маму і тато за дванадцятки зарплату.
Хочу я новий айфон, і щоб був без заборон, щоб у школі дозволяли, ігри не забороняли.
Хочу сонечко уранці, іграшки нести уранці, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу я скоріш зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники ми в країні принесли.
Хочу я розумним стати, щоб раділи мама і тато, щоб науки підкоряти, в таємниці повивчати.
Хочу мирних в школі ранків і смачних шкільних сніданків. Тож співай уже дзвінок, починайся наш урок.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирно жити.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Ми виросли, торуємо життєвий шлях, усе горить у молодих наших руках. Бо навчання – важка і важлива робота. Головне, ми в душі патріоти.
Спасибі учителю, що поряд із нами, майбутніми випускниками. Ми подякуємо вам у соте, головне, ми в душі патріоти.
Обіцяємо на фініші не зламатися, стати опорою вам намагатися, бути всім разом, не поодинці, головне, ми в душі українці.
Десять років умить пролетіли. Одинадцятий клас. Ми хотіли бути справжніми. Аж по вінця. Головне, ми в душі українці.
Перше вересня. Час воєнний. Та залежить від тебе й від мене, як цей рік останній прожити. Головне, ми в душі ще діти.
Подолаємо, переможемо. Ми все зробимо, ми все зможемо. Ми все будемо ще щасливі. Головне, ми душею красиві.
Математику чи історію, географію, біологію – все зубритимемо, як ретиві. Головне, ми душею красиві.
Промайне рік птахами крилатими, і останній дзвоник співатиме. Випускний у нас класний буде, головне, ми в душі справжні люди.
Я Україна, батьківська землиця. Я народила вільних людей мільйони. Мені із двадцять четвертого лютого вже не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лоно. Я Україна, земля молодих і дужих, що борються за життя, чи злетіли в небо, за вас, школярі. Пам'ятай, мій друже, аби тільки ви жили, більш нічого мені не треба.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.